У нас снаряди ці вказані. Снаряд
Ось снаряд установки «Нона». Дуже багато мін, що не розірвалися.
не розірвавшися мінометних мін.
Прапорщик Павло Квачан у зоні АТО із літа дві тисячі чотирнадцятого. Його взвод проводить розмінування об'єктів цивільної інфраструктури. Найбільше снарядів, майже п'ятсот, українські сапери знайшли у Слов'янську і Дебальцевому.
Місцеві жителі постійно підходили, розказували. У когось у дворі артилерійський снаряд, у кого мінометна міна, якісь там гранати.
За два роки конфлікту на Донбасі сапери Мінінфраструктури очистили від вибухонебезпечних предметів майже двісті вісімдесят гектарів землі. Військові працювали з підвищеним ризиком, у багатьох не було сучасних засобів захисту. Частково цю проблему вирішили представники О Б С Є. Вони передали п'ятнадцять бронежилетів і шоломів.
До э, начала военных действий
До початку військових дій тут усі служби розмінування України знешкоджували майже сімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних пристроїв.
обезвреживали около семидесяти пяти тысяч э, разных э,
Зараз це все збільшилося в рази.
увеличилось в разы.
О Б С Є разом з українськими службами створює зараз єдину мапу мінних полів. Проте у саперів ледь не щодня додається роботи через дії диверсантів і терористів. Ось це щойно знайшли на залізниці. Проводиться знешкодження.
Команда приготуватися. Вогонь!
Павло з колегами вже знешкодили близько чотирьох з половиною тисяч боєприпасів. Сапери закликають місцевих жителів у буквальному сенсі слова постійно дивитися під ноги.
Это все, это все убивает количество людей.
Все це вбиває, калічить.
То есть если
Якщо людина отримує мінно-вибухову травму, будуть понівечені кінцівки.
конечности, то есть
Людина може стекти кров'ю.
Кожен рік війни – це як мінімум п'ять років робіт з розмінування, оцінює Павло. Можливо, і довше. Це залежить від наявності ресурсів. Адже навіть сьогодні сапери регулярно знаходять у Донбасі снаряди часів Другої світової війни.